Доброго дня! Відео спеціально для магазину Хоттей про алтайські варгани. Welcome! Video specifically for the shop Хоттей and store on eBay Ukraine free about Altai jew's harps. Всі алтайські варгани мають базисне звучання, середній звук і середнє, середню подовженість звучання. All the Altai jew's harps easy to use and has a basic sound. All the Altai jew's harps has the average duration of a sound, not too long but not very short sound. Тепер порівняємо кожний варган окремо.
Варган алтайський Казанцева-Минакова середній, сім сантиметрів довжина. Звучання середнє, не надто голосне, не надто потужне, такий відносно тихий звук. Нота приблизно мі. Jew's Harps by Kazantsev. Standard model, seven centimeters. Medium sound, sometimes little uh, low sound. Not very loud, quiet sound. Not about me. Next. Модель алтайського варгана Казанцева-Минакова великий, бо великий бас, вісім сантиметрів довжину. М'який, має м'який язичок, відносно низький звук, нота приблизно там сі низька, має такий мурликаючий саунд. Добре, гадаю, що це буде добре для медитацій. Jew's Harps by Kazantsev Big Bass Model, eight centimeters. Uh, medium soft tone, low sound. Uh, not very loud, quiet sound, but long sounds. Very nice sounds. Purring like a cat. Not about low C. Good for meditation, peace of mind.
Next. Класичний алтайський варган Павла Поткіна має розмір шість і сім сантиметрів, ну тобто близько семи. Також середнє звучання, нота близько мі. І гарне співвідношення між ціною та якістю. Трошки голосніший за Казанцева. Jew's harp by Pavel Potkin, model standard. Uh, near seven centimeters. Uh, has a, a basic medium sound, not about mi. Good balance between price and quality. Next. Алтайський варган Володимира Поткіна. Е, має середнє е, базисне звучання, трошки вище за Павла Поткіна і Казанцева, нота близько соль. Е, середнє по подовженості звуку. Також гарне співвідношення між ціною та якістю. Jew's harp by Vladimir Potkin, model standard. Has a basic medium sound, uh, little high sound, not about uh, sol. Good balance between price and quality.
І останній рідкісна модель. Варган Павла Поткіна, модель Великий бас, або просто великий. Має також середній звук, середньо подовжене звучання. Нота, знову ж таки, близько мі, як і маленький. Має товсту раму. Буде видно на відео. Звучання більш потужніше. Можна грати як голосно, так і тихо. І має середнє подовжене звучання, не дуже подовжене, не дуже довге звучання, ну, але і не коротке. вісім з половиною сантиметрів приблизно його розмір. Jew's harp by Pavel Potkin. Big bass model. Uh, big model. Has a basic uh, medium sound, not about me. Uh, this jew's harp has a thick frame, uh, pushy sound. Uh, you can play loud and quiet. Uh, the average duration of a sound, not too long, but not very short sound. Uh, eight and a half centimeters.
That's all. В наступному відео я порівняю алтайські варгани з деякими іншими популярними варганами. In the next video I will compare Altai jew's harps with other jew's harps. Good luck!